Три факти про найзагадковіший супутник сонячної системи Япет. Перше. Вздовж його екватору проходить загадковий гірський хребет, що створює враження, ніби супутник склеїли з двох частинок. Точне походження такого геологічного дива досі невідоме, проте виглядає неймовірно. Друге. Супутник має унікальне двокольорове забарвлення. Коли Япет знаходиться на західній стороні Сатурну, він повернений до нас світлою стороною, що дозволяє легко його побачити в телескоп. Але через 39 днів, коли Япет проходить через східну сторону орбіти, він повернутий до нас темною стороною, яка відбиває в 10 разів менше сонячного світла. Це пов'язують із осіданням на неї пилу з інших супутників, зокрема Феби. Третє. Дивна орбіта. Крім того, що Япет найвіддаленіший з усіх основних супутників, його орбіта нахилена на 15 градусів від основної площини обертання Сатурну. Така віддаленість та нахил робить його ідеальним місцем для космічного туризму, оскільки відкриває неймовірний вид на Сатурн та його дивовижні кільця. А ти знав про Япет до цього відео? Пиши у коментарях. Три факти.